Усім привіт на каналі Нігабайт. Продовжуємо проходити S.T.A.L.K.E.R. Поклик Прип'яті, модифікацію під назвою Ціна свободи. Ось трошки скупився, тут трошки підладнав все, що можна. Купив такий детектор. Подивимось, що там є. І у нас завдання поговорити з Інфернісом. Щось треба поспілкуватися. Спробуємо.
Чомусь я не здивований, що так буде, але щоб стільки. Ти цілий?
Як же їх багато.
Зазвичай такої навали немає. Подібного не було з 2021 року. Схоже, що тут ховається більшість, тому й така зацікавленість. Але відбили, за що я окремо тобі вдячний.
На все добре.
Сумно це все. Сподіваюся, демона знайдемо, та він житиме.
Згоден, але такий результат був очевидним.
В якому плані?
Він більше за всіх кричав та петушився. Ось отримав своє. Ті, хто більше за всіх б'ють себе в груди та кричать, перші відлітають.
Щось ти не сильно за союзника піклуєшся.
А мені то що, він твій друг, а не мій.
А ти не промах. Гаразд, головне, що вижили всі. Що ще можна буде зробити, я подумаю. А поки що я подумаю над тим, чим тебе зайняти. Зайди до мене пізніше.
Добре, так, у нас з вами тут трошки є завдань. Накидали нам. Забрати зі схованки. Ого. А ми де знаходимось? Ага. Досить, досить. Так. Знайти артефакти, інструменти для грубої роботи. Для тонкої роботи. Ага. Так, ну пропоную, пішли. Так, а є. Так, мені інша справа. Як нам централізувати? Ага. Щось я не розумію, де ми? Угу. Так, нам ліворуч. Коротше, пішли походимо, що тут, подивимось. Начебто.
Наче тут є якісь аномалії, можна походити, подивитися, що там цікавого. Подивимось. Так, бачу першу аномальку. І начебто там нічого немає. Ага. Так, radiation. Так, теж бачу. Аномалія. Так, дістався до схрону. Давайте подивимось, що тут є. А схрон у нас ось. Ось тупо лежить гвинтівка. Всяка така зброя. До речі, не знайшов ні жодного артефактів. Я не знаю, де їх шукати. І є тут постійно літає гелікоптер. Ну, давайте спробуємо, я не знаю, де шукати. Викид. Угу. Цікаво, далеко бігти. О. Потрапив до аномальки. Трошки. Так. Ага. Встигнемо чи не встигнемо? Так, переждає викид. Дивіться, така справа. Під час викиду КПК не працював. Дивіться. Взагалі не працював. Угу. Тобто він перевантажувався, бачите, як цікаво. Я коли там біг, коротше, нічого не видно було. Так, у нас, дивіться, завдання у нас з нами. Інструмент для грубої роботи. Давайте подивимось, що історія повідомлення. Я не пам'ятаю, десь там було. Так, це розмова. Так. Так.
Ну, не бачу, де тут. Коротше кажучи, поки не знаю, де можна їх знайти. Але треба щось шукати, бігати. Начебто більше давайте походимо, можливо, у когось ще є якісь завдання, але, здається, нікого більше немає. Давайте тут поспілкуємось. Тири-пири, тебе нічого. Нічого.
Ну, привіт.
Фіалка. Ага. Ага, нічого.
Привіт, брате.
Цьому чуваку теж погано. Ну так, в принципі, нікого більше. З хлопців. Горобець. Теж нікого. Слухайте, ну, в принципі, я більше не бачу. Який сенс тут залишатись? Побігли далі. В пошуках артефактів. Крім того, зараз пройшов викид. Той. А це що я тут? Не добрав. Ага. Ну, в принципі, це мені не дуже потрібно. Так, я в одному з місць знайшов АКМ. Спец, дивіться, як цікавий. Достатньо цікавий. І в таких місцях, можливо, щось є, можливо, інструменти є. Та треба щось трошки тут пошукати. Можливо, якісь хованки. Бо я в таких місцях ще не відвідував. І мені дуже цікаво. Так. А що тут? Провід. Диван. Диван щось погано. Так, ну тут щось нічого не бачу. Нічого не знайшов. Начебто в туалеті, можливо. Щось десь є. Так, немає.
Ще є якісь будівлі. Давайте тут прослідковуємо, щось тут цікаве. Можливо, щось тут є. О! Банки ржавілі. Ну, це нам цікаво. Мені цікаво інструменти та артефакти. До речі, я знайшов аномалію тутешню, але там не було нічого. Ну, це, в принципі, я думаю, десь за логікою розробника десь тут має бути все, що потрібно. О, перші інструменти. Ось ці будівлі, перші інструменти. Прикольно. А у всіх ящиках взагалі нічого нема. Так. Не знаю, який сенс його розбивати, можливо, що справді щось знайду. Але не точно. Так, наш герой дуже хоче їсти, при тому, що він дуже часто хоче це робити, і я трошки мене це дуже цікавить. Так, є ще підвал ось такий. От я б тут щось заховав би. Ну реально, таке. О. Ну, на жаль, він порожній. Давайте подивимось, що у нас тут ще є якісь будівлі. Ну, дивіться, це звідси ми прийшли. Ну, маємо піти прямо, не знаю. Треба щось пошукати. Можливо, я тут не всі будівлі подивився. Я б таки заховав би, знаєте, як. О! О! Ух ти, ось такі. Ох, щось якусь бумажку знайшов. Так, цікаво. Так. Коли людина стає багато успішною, але вона наче лялька, яку надягають на руку, у жодному сенсі немає. Або людина стає бізнесменом, заробляє мільярди, але в неї кожен день розписаний на 5 років уперед. Сенс у чому? Кінцевий сенс сили – це свобода. Якщо таке свобода? Що таке свобода розуму? Це вміння звільнятися у відриві від усього, що бути не пов'язано, зробити свій власний вибір, виходячи з своїх внутрішніх відчуттів про правильне і неправильне. Ти займаєшся інтроекцією. Ти переконаний, що те, що зараз в твоєму житті, це ти так і відчував, і думав. А потім випадково відбувається тріщина сприйняття, і ти розумієш, що це взагалі ніколи б не було про тебе.
До речі, першу сторінку я не читав. Ось є якийсь тайнічок. Цікаво, що тут є. Є ось дві аптеки. В принципі, це прикольно. Бачите? Був сенс заходити сюди. Бо ще якісь будівлі є. Ну, тобто є якісь подумки стосовно, що ж таке свобода. Ну да. Глобально це, можливо, так воно і є. Консервна банка. Так, в туалеті я був, тут я був. Тут я теж був. До речі, мені цікавий. Ага, куди мені відправлятися? Я мав... Ага, це оці будівлі. Це ось ці будівлі. Так, я гадаю, що треба піти нам ось сюди. Ну, давайте ще трошки пошукаємо, я не знаю. Можливо, я не все пройшов, але мені здається, що все. Десь тут, знаєте, буває там під деревом. Або ще десь. Але тут справді не дуже густо. Так, тут я вже був. Так, знайшов ще одне деталі. Ось дивіться, інструменти тут у нас. В принципі, все я все дістав. Це круто, або звідси вийти ще. Так що було сенс глобально сюди піти. Можливо, тут ще деякі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Все, помер. Так, ще раз йдемо до того місця. Я зараз не пам'ятаю, куди я йшов. Але десь було так от цікаво дуже. Здається. Блін. А, ось це місце. Це містина. Коротше, там є інструменти, які я дуже-дуже шукав їх. Але мені здається, що трошки я дав маху. Тут radiation така.
Так. Так. Десь тут бачив. Так, десь тут були. Чи тут? А ось вони. Хлабись. А тепер треба уносити ноги. Як то кажуть. І, до речі, жодного з артефактів не знайшов. Вау. Полегше. Легше, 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 хлопче. Так. Аптека. Та антирад. О. Бачите, як цікаво. Так, треба щось попоїсти та попити щось. До речі, у мене є такі всі блокада, щось якийсь анабіотик. А, вже можна переживати на викид. Це круто. І попити. І знайшов ось такий гвинтівку таку. Ну, в принципі, я думаю, норм. Ну, здорово. Глобально я вже можу виконати завдання. Але я думаю, що ми зараз з вами підемо просто на пошук артефактів. Бо це буде досить цікаво. Ну, хоча я жодного з артефактів не знайшов. Це, ну, справді ще мені трошки заважає цей надокучливий гвинтокрил. Не знаю, щось він мене трошки бентежить. Я справа в тому, що дивився, перенести інструменти чекушці, зрозумів. Химера, пузир, світляк. Ага. Ось це завдання цікаве, як його виконати. Поки не маю гадки, куди йти. Бо мені здається, що там трошки щось не так чисто буде. Так, взагалі мені здається, що я по колу ходжу. Так, хоча ні. Дивіться, десь я йду. Ну, умовно на північ. Умовно. Як це назвати, не знаю. Ага. Тут же кордон цього місця. Хоча ні.
Ще одна справа, я, можливо, це артефакт недопилений, я не знаю. Можливо, тут трошки по його апгрейдити або зробити, взяти інший. Ну, не може таке бути, що я пройшов стільки аномалій, але ж артефактів не знайшов жодного. Але він добре, да, відчуває, що аномалії це класно. До речі, наразі відбувається конкурс українських модифікацій, і там досить багато учасників, тому я думаю, що найближчим часом вийде якась новинка. Реально, новинка, прям новинка. Тому що на українському ютубі ще такого сталкерського не було. І це досить цікаво, бо там реально класні речі. І знайшов декілька ще модів Інферніса. Інферніс, передаю привіт від цього каналу. З тобою не знайомий особисто, але трошки використовую твої моди для свого каналу. Так, дістався я, власне, бази. Не знаю, поки не знайшов я ніяких артефактів, чесно кажучи. І хочу віддати по квесту ось ці інструменти. Так, я приніс для грубої роботи, для тонкої.
Чудово, чудово. Тепер я зможу зробити Так, знайшов спеціальний інструмент в лабораторії лабораторії генератора.
Так, тут в лабораторії під генератор, спеціальний інструмент для роботи з гаус-гвинтівкою.
Спеціальний інструмент.
Ось твої інструменти.
Чудово. Дякую за допомогу. Тепер ти можеш отримати унікальні апгрейди для гаус-гвинтівки, коли вона тебе знайде.
Апгрейди. Апгрейди. Так, зрозуміло. Ну дивіться, тут трошки ми зараз з вами... Я не знаю, скільки є сенс тут. Так, що тут є? Ага. Тактичний ліхтар. Я не знаю, скільки воно це актуально, але ж... Ну, давайте зробимо апгрейд. То така справа. Тактичний. Щось там така фігня. Вставки якісь тритієві. Але я такий би... Встановлено. А ось це. Маса мінус. Точність, темп вогню. Ага, і ось тут точність, настильність. Ну, давайте зробимо. Так, начебто тут є. Що у нас з шоломом? З шоломом у нас є ПНВшечка. Псі-захист. Ну, давайте зробимо. Давайте ПНВшечку. Чому би ні? Так, і у нас є ось така ж... Так. Тактичний ліхтар, лазерний цілевказівник, ємність плюс 15. Кріплення оптики. До речі, я таке ж не встановив. Бо я не знаю чому. 16 тисяч. Давайте ми з вами спробуємо ось так от, да?
Так. А, на стильність. Так, а є сенс взагалі? АКС УБ. А, укорот. А це краще? Цікаво. А, 5,56, там калібр інший. Ні, 5,56 мене не цікавить. Мені більш 5,45. Единиць маса, мінус 1 кг. Дивіться, як сразу цікаво мене стало. О, крутяк. Ну, взагалі крутяк. Так, я думаю, що ми з вами зараз спробуємо купити з вами приціл для того. Так, горобець. Ух, гаус є в продажу. Гармати 27 тисяч. Це, звичайно, круто, але мені цікавить бо дещо інше. Так, це що у нас 56 забирай. Це забирай, це забирай. А, ні, це я не віддам. Так, 10 тисяч є. Мене цікавий. О, екзач є. 80 тисяч. Ну, о. Ось це мені потрібен приціл такий. ПСОшечка. О, бачите? Як я вдало зайшов. Ось десь так. О, тепер дві гвинтівки з прицілами, все круто. А це у нас горілка козаки. Ага. Коротше кажучи, треба мені дещо. Аптек вистачає, всього вистачає. Прицінитися, дивіться, 80 тисяч екзач. Сєва 40 тисяч, у мене 7500. Ну, не так багато, не так мало, але я так розумію, що треба робити апгрейд те, що є, бо там вже зрозуміло, як будемо.
Слухаю тебе.
Так, і в мене завдання вночі якось вбити. Треба трошки зараз, трошки ми з вами тут зробимо апгрейд нашої броньки.
Привіт, брате.
Бо мені здається, що я не скоро куплю це. Так, вага бронежилета мінус 3,5 3 ета. О, крутяк. Гасіння удару. Міцність костюму. Ага. Гасіння. А є ще гасіння удару? Броня. Давайте міцність костюму.
Це А. Стоп. Чи хімзахист, чи електрозахист? Давайте. Ось це все ж таки. О, крутяк. Відновлення здоров'я. Ось це. Бронька. О. Хімзахист або радіозахист. І у нас кількість контейнерів 2. О. З'явилось завдання вночі. І завдання знаходиться десь, мабуть, далеко, так? Ого. Тобто йти через цю локацію. Ну, погнали. Коротше, поки йшов, натрапив на хлопців. Отак ПНВ реалізований. О, блін. Ага, це так нормально. Натрапив на чуваків, я навіть не знаю, хто це такі. Ну, я так розумію, це гріх. Але в мене ще не було заряджені зброя. Ну, коротше, чуваки тут такі серйозні. Ось так ПНВшечка у нас. Коротше, там десь хтось є, а я їх... Ага. Ого. Мінус. Вау, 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 полегше. Коротше, стріляю. Десь стреже кущі. Як то кажуть. Та де ж ти є? Не бачу. Ой, гранатка як прилетіла. Вау. Чекаємо. Коротше, це я все ж таки прийшов туди, куди треба. Тут треба була гвинтівка. Так, до речі, може гвинтівка є. Ось ця. Так, трошки пограємо з нею. Ого. Добряче він так приклався. Де той козел? Мінус. Коротше, я за адресою прийшов.
Так, а можна з ним поговорити? Я збережусь? Можливо, поговорити можна? Ану. Бандит. Так, у мене був тут виліт, давайте спробуємо так. От бачите, так все добре. Дякую, хто дивився моє проходження, ось ми виконали квест. До зустрічі!